Чи я мудачка Бо поїхала з донькою розважитися, поки чоловік і сини були у хлоч- хлопчачому відпочинку. Я, сорок три роки, та мій чоловік Джош, сорок п'ять років, маємо трійню Марка, Ліама та Ебі, усім по чотирнадцять років. Минулої п'ятниці Джош вирішив спонтанно взяти Марка та Ліама у поїздку до парку розваг Six Flags. Я не люблю парки атракціонів, тому мене не засмутило, що мене не запросили. Ебі попросилася поїхати з ними, але Марк і Ліам заявили, що це хлопчачий відпочинок і що вона зіпсує атмосферу. Ебі засмутилася, бо почувалася обділеною. Мені стало шкода її, тому я вирішила, що ми влаштуємо свій власний вихідний. У суботу ми сходили до Cheesecake Factory, це наш улюблений ресторан. Відвідали місцевий спа-салон, і я дозволила їй влаштувати невеликий шопінг у торговому центрі, який обійшовся мені лише у близько сто п'ятдесят доларів. Я заплатила за все сама, оскільки отримала значну премію і не знала, на що ще її витратити. Після цього Ебі почувалася краще, і ми навіть мали зворушливий момент спілкування матері й доньки в магазині Build a Bear, де ми зробили ведмедиків одна для одної. У неділю ми також снідали поза домом, хоча це було недорого. Хлопці повернулися вчора ввечері, і Ебі була рада розповісти Джошу про все, що ми робили на вихідних. Він розлютився і почав сваритися зі мною, кажучи, що я не повинна була цього робити. Я запитала, чому, адже він сам спочатку відмовив Ебі в поїздці. Він сказав, що це був хлопчачий відпочинок і що я не повинна привчати її до особливого ставлення через те, що вона не бере участі в якихось заходах. Я запитала, чому його це так турбує, адже я знаю, що він вчинив би так само для наших синів, але він не пояснює, чому це його так дратує. Він навіть намагався забрати її ведмедика, але я не дозволила. Тепер він поводиться холодно зі мною та Ебі, і я розгублена. Чи я мудачка? Авторка отримала більшість голосів не мудачка, ім ен ем а. Доречні коментарі та відповіді авторки. Частина один. Коментар один. Запитання. Чи поводився чоловік авторки так раніше? Авторка. Він ніколи раніше так не поводився, і це мене справді збиває з пантелику. Коментар два. Така поведінка, чесно кажучи, насторожує. Якщо їм дозволені хлопчачі відпочинки, то чому дівочі ні? Якщо він не надасть кращого пояснення, єдина причина його обурення в тому, що він хотів, щоб вона почувалася виключеною. Тоді чому він наполягає на тому, щоб його донька почувалася виключеною? Він що, ненавидить її? Це вперше, коли він ставиться до неї гірше, ніж до всіх інших дітей? Авторка. Він відмовляється пояснювати і просто каже, що це неправильно, і не пояснює нічого більше. Я не знаю, чи ненавидить він її, але тепер я вже про це замислююся і дивуюся, чому він так із нею поводиться. Бували випадки і раніше, коли він возив хлопців у якесь розкішне місце, а потім, щоб компенсувати, брав Ебі в менш цікаве. Наприклад, возив синів у похід на вихідні, а потім брав Ебі в теніс. Але вона завжди здавалася вдячною, тож я думала, що він робив це свідомо. Тепер я думаю, чи не була вона для нього просто додатком. Коментар три. Його відмова пояснювати це і є пояснення. Він хоче, щоб вона почувалася другосортною.
Ви зазначаєте, що вас теж не запросили, але вас це не засмутило, бо це виявилося саме те, що вам не до вподоби. Чи не ставляться до вас також як до другосортної особи, але це просто збігається з вашими неінтересами? Чи компенсує він часи, коли вас виключають, пропонуючи вам щось менш цінне? Мені цікаво, чи це ненависть до доньки, чи це сексизм? Авторка. Я ніколи не почувалася другосортною ні через нього, ні через Марка та Ліама. Якщо вже на те пішло, вони ставляться до мене як до одного із чудес світу. Зазвичай, якщо він планує поїздки, я перша, кого він залучає, ще до того, як ми скажемо дітям. Просто цього разу він наполягав, що це хлопчачий відпочинок. Коментар чотири та запитання. Чи зустрічався хтось із Джошем, Марком і Ліамом? Як діти ладнали між собою? Авторка. Наскільки мені відомо, вони нікого не брали і ні з ким не зустрічалися. Ні. Ліам, Марк і Еббі зазвичай ладнають, і максимум у них буває звичайне братсько-сестринське суперництво, але ніколи не було так погано, як зараз. Коментар п'ять. Днем, але я не розумію реакції вашого чоловіка. Можливо, він збирався влаштувати тато-донька день і тепер відчуває, що не зможе. Але чому б йому не сказати вам про це? А спроба забрати її ведмедика. Це рівноцінно заяві «ти не заслуговуєш нічого, бо не маєш пеніса». Я не знаю, але думаю, це щось глибше і варто розібратися. чотирнадцять років – такий важкий вік. Авторка. Я питала його, чи збирається він кудись її взяти ще до того, як він поїхав у Six Flags, і він просто відповів «ні». Він здавався роздратованим, але я подумала, що він просто зосереджений на пакуванні, тому не стала наполягати. Коментар шість. Запитання. Чи проводить авторка час індивідуально з кожною дитиною? Авторка. Ми з Марком ходимо разом в Olive Garden, а Ліам не дуже любить ресторани, тому ми влаштовуємо вечори макаронів із сиром, якщо ми тільки вдвох. Я намагаюся приділяти час кожному з них окремо. Марка я воджу в аркаду, а Ліама до музеїв, які він хоче відвідати. Обіцяю, я не зосереджуюся лише на Еббі. Коментар сім. На мою думку, схоже, він намагався її за щось покарати. Покарання не спрацювало, бо ви дозволили їй розважитися. Ось що мені говорить його поведінка. Це мало бути покарання. Але йому, ймовірно, справедливо соромно, бо це не було представлено як покарання. Нем, незалежно від того, правильна моя теорія чи ні. Він може бути просто сексистом. Авторка. Я навіть не уявляю, за що б вона могла бути покарана. Вона хороша дитина і рівняється на свого тата, тому я знаю, що вона не хотіла б його розчарувати. Коментар вісім. Запитання. Чи є у вашого чоловіка сестра, якій приділяли більше уваги, ніж йому? Авторка. Ні, він був єдиною дитиною. Коментар дев'ять. Запитання. Чи в порядку психічне здоров'я чоловіка?
Авторка. Наскільки мені відомо, так. Якщо він це від мене не приховує, не думаю, що з його психічним здоров'ям щось не так. Коментар десять. Запитання. Чи є шанс, що Джош не вважає Ебі своєю донькою, навіть якщо вона трійня? Авторка. Сподіваюся, він так не думає. Народження трійні від різних батьків фактично неможливе, але я пригадую, що після їхнього народження він деякий час жартував. Я майже виграв джекпот, але не вистачило однієї смужки, і я все втратив. Одного разу я запитала, що це означає, і він більше ніколи не повторював цей жарт. Тепер я думаю, чи не був це сексистський жарт. Коментар одинадцять. Запитання. Чи оформлений будинок на авторку? Чи може вона вигнати Джоша? Авторка. Він успадкував його від бабусі до того, як ми одружилися, з'їхалися, тому я не була вказана у правовстановлюючих документах. Думаю, я просто ніколи про це не замислювалася. Оновлення через три місяці. Минуло багато часу відтоді, як я опублікувала свій перший допис, і я вирішила, що настав час для оновлення. По-перше, хочу прояснити деякі моменти. Хлопчачий відпочинок тривав не один день, а з п'ятниці по вівторок. Багато хто писав, що це була одноденна поїздка, тому я хотіла це уточнити. Питання, яке ставлять усі. Чому я захищала Джоша? Я б хотіла мати кращу відповідь, ніж я була в запереченні. Я не хотіла думати, що Джош жахливий, тому що на той час я його справді любила, зараз уже ні. Але тоді мені було страшно визнати, що він погана людина. Оновлення. Я взяла дітей, і ми поїхали до моєї сестри. Марк і Ліам протестували, але я сказала, що це не їхній вибір. Я повідомила Джошу, що ми їдемо на деякий час, а він буквально відповів: «Добре, якщо я зможу залишити хлопців у себе». У нас сталася суперечка, яка переросла в конфлікт до такої міри, що довелося втручатися поліції. Він не застосовував фізичної сили, але був вербально агресивним до всіх нас, і поліціянти мусили його заспокоювати. Думаю, це був момент, коли я зрозуміла, що більше так не можу, і вирішила, що нашим стосункам кінець. За допомогою його сім'ї, яка була приголомшена його поведінкою і теж не розуміла, що відбувається, мені вдалося змусити його піти на сімейну терапію. Хотіла б я сказати, що ми дійшли до якогось великого откровення і нарешті все зрозуміли, але, на жаль, цього не сталося. Терапевт попросила Ебі висловитися, і вона прямо запитала Джоша, чому він не дозволив їй поїхати у відпустку і чому він розлютився, що вона провела день зі мною. Він відмовився говорити і просто вийшов із сесії. Він заблокував і мене, і доньку. Останнє, що я про нього чула, це його повідомлення Ліаму з вимогою передати мені, що він очікує повної опіки над обома синами, але не над Еббі у разі розлучення. Я досі не розумію, що з ним відбувається, і його сім'я також. Я також поговорила з усіма дітьми окремо. Еббі сказала, що між ними нічого не траплялося, і вона спантеличена, чому він її ненавидить. Ліам і Марк розповіли, що він сказав їм, що вони повинні залишити Еббі вдома, тому що це поїздка батька і синів, і наполягав, що ця подорож матиме особливу атмосферу, яку Еббі зіпсує. Він переконав їх не хотіти її присутності, і вони погодилися, бо він сказав, що скасує поїздку, якщо вона поїде. Що стосується того, що сталося в поїздці, вони лише сказали, що майже весь час провели в Six Six Flags. І найгірше, що сталося, у них не було сонцезахисного крему.
Наразі ми все ще живемо в моєї сестри. Марк і Ліам ділять кімнату і вже звикли. Еббі все ще переживає через ситуацію, і іноді я помічаю, як вона звинувачує себе в усьому цьому, але я постійно нагадую їй, що це не її провина. Усі троє зараз стоять у черзі на індивідуальну терапію, і я сама про це думаю, але поки що зосереджуюсь на них. Я вивчаю свої варіанти житла, і хоча я б хотіла зберегти наш будинок, не впевнена, що це можливо, і шукаю інші будинки, квартири як запасний варіант. Я сподіваюся, що процес розлучення пройде гладко, але бачу, що Джош може затягувати його якомога довше. Я перевіряю текстові повідомлення Марка та Ліама на випадок, якщо Джош скаже щось або спробує налаштувати їх проти мене чи Еббі. Він досі не розмовляє ні з Еббі, ні зі мною, що мене наразі влаштовує. Я знаю, що Еббі сумує за батьком, але, думаю, навіть вона усвідомлює, що їй краще без нього. Це, власне, все на цей момент. Я не впевнена, чи це кінець всього, чи мені доведеться мати справу з чимось значно серйознішим під час розлучення. У будь-якому випадку, я думаю, що мої діти і я будемо в порядку. Дякую всім у початковій темі за поради та допомогу зняти рожеві окуляри. Мені страшно навіть подумати, що сталося б, якби я не прийшла сюди і залишилася з Джошем. Доречні коментарі та відповіді авторки. Частина друга. Коментар один. Як хлопці ставляться до всього цього? Чи вважають вони поведінку батька нерозумною? Чи співчувають йому? Чи підтримують вони Еббі? Мені шкода всіх, окрім вашого чоловіка. Авторка. Я не зовсім впевнена, що вони відчувають до свого батька. Я кілька разів намагалася поговорити з ними про це, але обидва сказали, що не хочуть обговорювати. Еббі майже повністю припинила спілкуватися з ними, що, як припускає сімейний терапевт, може бути через почуття провини. Вони не повністю уникають одне одного, але Еббі тепер більше тримається сама по собі. Тепер, коли вона повернулася до школи, вона більшість часу присвячує додатковій роботі та навчанню. Думаю, Марк і Ліам просто перестали намагатися змусити її проводити з ними час. Ми працюємо над цим на сімейній терапії, але я хвилююся, що хлопці можуть підсвідомо звинувачувати її в усьому, і тому змирилися з тим, що вона не розмовляє з ними. Коментар два. Я думаю, вам треба готуватися до того, щоб заплатити за кілька клопотань і слухань для призначення судом психологічної експертизи вашого колишнього. А потім ця експертиза має з'ясувати, чому він ненавидить свою доньку, чи її, чи, чи здатний він узагалі бути батьком будь-який із дітей. Якщо він відмовиться співпрацювати, у вас є великий шанс отримати більшу частину опіки. Вам варто обговорити стратегію зі своїм адвокатом, але я б розглянула можливість вимагати повну опіку над усіма трьома дітьми спочатку, а потім погодитися на спільну опіку, де фактично ви є первинним опікуном, а він отримує відвідування під наглядом протягом першого року чи близько того.
З мозком вашого чоловіка щось не так. Авторка. Я безумовно вимагатиму повну опіку або щонайбільше його відвідування під наглядом. Психологічна експертиза була б гарною ідеєю. Я поговорю про це зі своїм адвокатом. З огляду на те, що його власна сім'я не схвалює його поведінки і не знає, що з ним відбувається, а також маючи інцидент із сімейною терапією як доказ, я сподіваюся, цього може бути достатньо, щоб отримати психологічну експертизу або принаймні довести, що він непридатний залишатися з ними наодинці. Коментар три. Чи можливо, що він якимось чином вважає, що Ебі не його? Дуже дивна поведінка. Або ж він думав, що після двох хлопчиків у нього буде ще один син, і розчарувався? Авторка. Я схиляюся до другого варіанту, але відчуваю, що це щось більше, ніж просто це. Хоча б тому, що його власна родина не знає, чому він так робить, і він відмовляється сказати, чому саме він її недолюблює. Коментар чотири. Можливо, вам варто перевірити онлайн-активність хлопців і оцінити їхнє ставлення до певних речей, як от жінок, фемінізму, геїв і подібного лайна, тому що схоже, що ваш чоловік насправді скажений мізогін, який цінує лише чоловіків. Ви не можете контролювати, що закарбується у свідомості ваших дітей, але ви можете принаймні спробувати втрутитися і переконатися, що вони не піддаються радикалізації. Авторка. Я дуже уважно відстежую їхню онлайн-активність відтоді. Поки що я не бачила нічого сумнівного, але я дуже обережна. Я перевіряю і Еббі, оскільки не виключаю, що вона може потрапити в якісь погані онлайн-спільноти. Коментар п'ять. Запитання. Хіба діти не трійня? Авторка. Так, вон трійня. Я не думаю, або принаймні не хочу вірити, що він настільки дурний, щоб вважати, що вона не його. Коментар шість. Запитання. Чи поводився Джош так із Ебі, коли вона була немовлям малою дитиною? Авторка. Не до такої крайності, як зараз. Найгірше, що я можу пригадати, коли вона була немовлям, це його жарт про те, що народження всіх трьох наших дітей було невдалим джекпотом через Ебі. Щоправда, він пожартував так лише раз. Чи я, мудачка Бо, поїхала на концерт, поки моя донька хворіє? Понад шість місяців тому я купила квитки на концерт, що відбудеться за п'ять годин їзди від мого міста. Концерт призначено на завтра. Я планувала виїхати сьогодні ввечері після роботи, відвізши доньку до її батька. Квиток та моє житло вже оплачені, і гроші за них не повертаються. Я була дуже схвильована цією поїздкою відтоді, як тільки дізналася про неї. Увесь тиждень моя десятирічна донька хворіла і була вдома. У неї сухий кашель, невелика, але не критична температура та знижений апетит. Я працюю віддалено, і зараз у мене на роботі тихий сезон, тому я змогла бути поруч із нею весь тиждень, щоб доглядати. Вона потроху одужує, але все ще почувається не дуже добре. Я повідомила її батькові про стан дитини, щоб він міг стежити за цим. Але тепер він заявляє, що я поводжуся егоїстично і маю відмовитися від поїздки, аби він не підхопив її хворобу.
У нас спільна опіка. Протягом навчального року вона живе зі мною в будні, щоб я могла контролювати її шкільні справи, домашні завдання, позакласні заняття тощо. Якщо я за цим не стежу, його це не обходить. Батько забирає її зі школи щоп'ятниці, і вона залишається з ним на вихідні. Я забираю її назад у неділю вранці, незадовго до полудня, щоб відвести на уроки верхової їзди, і потім цикл повторюється. Єдиний виняток – літо, коли графік значно інтенсивніший, але дев'яносто відсотків часу вона проводить зі мною або в кемпінгу та подорожах із моєю родиною. Вона вперше захворіла минулими вихідними, коли була в батька. Тобто, якби він мав це підхопити, то вже підхопив би. Він наполягає, що я повинна залишити її у себе до повного одужання. Я сказала, що привезу її сьогодні ввечері після роботи, а він обізвав мене егоїстичною сую. Чи я мудачка? Доповнення один від авторки, оскільки люди запитують. Концерт гурту Папа Роуч. Доповнення два від авторки. Я запитала доньку, що вона хоче робити. Її відповідь – я хочу пограти в Майнкрафт із татом. Ні, вона не є свідком наших суперечок, вони завжди відбуваються в текстових повідомленнях. Я зробила умовою в нашій угоді про опіку, що всі питання щодо доньки обговорюються письмово. Вона знає, що її люблять і що я ніколи не залишу її, якщо вона дійсно потребуватиме мене. Зараз, із легкою застудою, від якої вона активно одужує, вона не потребує саме мене. Коментарі та відповіді авторки. Коментар один. Про терміни та чи може хтось інший доглянути. Я виїжджаю сьогодні ввечері після вечері і повертаюся додому в неділю вранці. На жаль, поруч зі мною немає родичів, які могли б доглянути її. Родина, з якою вона бачиться влітку, їде на південь на зимівлю. Щойно починається сніг. Коментар два. Про тест на ковід. Я зробила тест, і він негативний. Я давала їй дитячий сироп від кашлю, який, за її словами, дай їй дуже допомагає. Коментар три. Не мудачка, МБМН. Але я сподіваюся, він справді подбає про неї. Він здається безвідповідальним за нормальних обставин, то чи не нехтуватиме він нею, поки вона хвора? Авторка. Безвідповідальний, коли йдеться про домашнє завдання та візити до лікаря. Так. Безвідповідальний, коли йдеться про їжу та ліки. Ні. Він піклується, просто він страшенно ледачий. Коментар чотири. Коментар із низькою оцінкою. Н. За те, що відправляєте доньку до батька. Ви мудачка. М. Якщо у вас є симптоми. Якщо ви маєте симптоми, не варто йти на концерт. Ви не згадали, чи захворіли ви самі, але точно не їдьте, якщо ви не здужаєте. А якщо вам конче потрібно піти, обов'язково надягніть маску. Авторка. У мене не було жодного симптому, і я завжди ношу маску на масових публічних заходах з часів ковіду, незалежно від того, як я почуваюся. Коментар п'ять. Запитання. Чи є вагома причина, через яку його хвороба була б такою жахливою? Можливо, він доглядає за літньою людиною чи кимось із ослабленим імунітетом, чи він просто вважає своє здоров'я важливішим за ваше?
Якщо відповідь на це ні, то ви, безперечно, ен ем. Він просто хоче уникнути батьківських обов'язків. У вас спільна опіка. Це не означає, якщо це важко або вимагає роботи, вона йде до мами. Авторка. Ні. Він не доглядає ні за ким із ослабленим імунітетом. Найгірший наслідок, який це може мати, це те, що він працює в Макдональдс і контактує з їжею, але він не працює у дні своєї опіки. Коментар шість. Ми серйозно це обговорюємо? Я знаю, що не в гуморі, але ж так очевидно, що ви не мудачка. Авторка. Не знаю, він постійно мене так називає, тому я подумала, що краще отримати сторонню думку. Коментар сім. Він просто хоче мати вільні вихідні. Я б сказала йому про це прямо, оскільки вона захворіла, коли була з ним. І навіщо ви розповідаєте йому про свої плани на вихідні? Йому не обов'язково знати, що ви робите. А якщо йому треба зв'язатися з вами, він може скористатися додатком або телефоном. Я б також не розповідала вашій доньці. Розкажіть їй, коли повернетеся, і поділіться враженнями. Коли я розлучалася, я не казала своєму колишньому геть нічого про моє життя, поки діти були з ним. Хоча він завжди питав. Авторка. Я насправді не казала йому, що їду на концерт. Я попередила, що буду за містом, лише тому, що рух по трасі чотириста один може бути непередбачуваним, якщо буде негода чи серйозна аварія. Я просто хотіла, щоб він був попереджений на випадок мого запізнення, коли забиратиму її. Доньці я сказала, що їду, бо спочатку запитала, чи не хоче вона поїхати зі мною. Так, вона теж любить Папа Роуч. Вона відмовилася, але попросила мене привезти їй сумку шопер із мерчу. Саме вона розповіла батькові, що я їду на концерт, бо була схвильована обіцяною сумкою. Ха-ха. Оновлення. Через три дні. У п'ятницю після роботи я відвезла доньку до її батька, як і планувала. Він відчинив двері з усмішкою і обійняв нашу доньку. Щойно вона відвернулася, він кинув на мене смертельний погляд. Якби погляди вбивали, я б уже була на тому світі. Перш ніж поїхати, я попросила його вранці повідомити мені про її стан, щоб я могла перенести її заняття з верхової їзди, якщо це буде потрібно. Я чітко зазначила, що це має бути до полудня, повідомлення за двадцять чотири години, інакше я втрачу гроші за пропущене заняття. У суботу вранці я намагалася додзвонитися, щоб перевірити, як справи, але він не брав слухавки. Близько сімнадцятої години я отримала повідомлення з проханням перенести заняття. Я пішла на концерт і насолодилася шоу. Так, я була в масці. Ближче до кінця соліст гурту, Джейкобі, почав ходити натовпом, підіймаючись і спускаючись, обіймаючи фанатів, танцюючи в мошпіті. Він підійшов прямо до мене, і я, дурна, просто заціпеніла від шоку, що зі мною не так. Я забрала її в неділю вранці, і коли я дала їй сумку шопер, її обличчя засвітилося, як різдвяна ялинка. Пояснення для тих, хто не бачив мого коментаря. Коли я купувала квиток, я запитала доньку, чи не хоче вона поїхати. Теж їй подобаються пісні Come Around, Born for Greatness, Renegade Music, Leave a Light On. Але вона відповіла, він мені подобається, але не настільки.
Тож я запитала, чи хоче вона футболку або щось інше. Вона сказала: не футболку, але я візьму сумку шопер. Повернувшись додому, я дізналася, що вона взагалі не проводила час у батька. Незабаром після того, як я її привезла, він попросив свою матір забрати її. Вона повернулася до батька лише приблизно за годину до того, як я її забрала. Вона сказала, що все одно весело провела час, дивлячись телевізор і граючи в настільні ігри, але воліла б пограти в Майнкрафт. Вона все ще трохи кашляє, але до того, як я поїхала, у неї відновилася енергія та апетит і спала температура. Після вечері ми провели вечір, граючи в крибедж. Дякую всім, хто підтримав і дав слушні поради. Я не очікувала, що мій пост стане таким популярним. Усім, хто веселився, висміюючи мої музичні смаки. Дякую за такі необхідні смішинки. Якщо ви хочете продовжити це робити, я додам список інших виконавців, яких я слухала під час своєї довгої поїздки. Я думаю, що деякі люди зробили занадто сміливі припущення, проєктуючи власні травми на мою ситуацію. Я бажаю цим людям знайти душевний спокій. Додаткові коментарі. Авторки. Коментар один. Я така рада, що ви поїхали і насолодилися концертом, і я в захваті, що вашій доньці сподобалася її сумка шопер. Він попросив свою матір забрати її. Він не лише відбув вашу доньку, щоб зайнятися своїми справами, коли мав проводити час зі своєю дитиною, але навіть не потрудився сам відвести її до бабусі. Я вражена тим, наскільки ви спокійна, авторко, з огляду на те, що вам доводиться мати справу з такою людиною. Бажаю вам і вашій доньці всього найкращого. Авторка. У мене самій було досить важке виховання. Він мудак для мене. Але я зберігаю спокій, нагадуючи собі, що все могло бути набагато гірше. Коментар два. Про заняття верховою їздою та його відшкодування авторі. Коли він не взяв слухавку, я спланувала найгірший сценарій і все одно перенесла заняття. Мені не складно дозволити йому думати, що він виграв свою дурну суперечку. Коментар три. Добре, мені не хочеться переглядати коментарі до вашого минулого посту, але той, хто висміює вас за те, що ви радієте концерту Папа Роуч, сам поводиться як справжній мудак. Поза часом він досі влаштовує одне з найкращих шоу, на яких я коли-небудь був. На сто десять відсотків щиро. Він багато взаємодіє з натовпом, обов'язково вітається з дітьми, завжди гарно проводить час. Я така рада, що ви змогли поїхати. Авторка. Ха-ха, була. Більша, ніж очікувалося. Жменька людей, які сказали, що я мудачка, лише за те, що люблю Папа Роуч. Коментар чотири. Ваш про ваш колишній мудак. Вам обов'язково варто задокументувати те, що сталося цими вихідними. Крім того, я сподіваюся, що ви берете доньку на повні вихідні раз на місяць, щоб ви могли весело проводити час разом, і це не доводилося відкладати до літа. Занадто часто я бачу, що відповідальний батько стає невесела. невеселим домом, тому що ви займаєтеся лише шкільними справами. Авторка. Цього немає в угоді, але я планую заходи на вихідні, щоб ми могли проводити час разом. Комік-кон, парки розваг, бродвейські шоу тощо. Її батько ніколи не відмовлявся від своїх вихідних, коли я це пропоную. Авторка додає. Зараз вона все ще із задоволенням їде до батька. Вони разом грають у відеоігри та ходять на турніри з бейблейду. Вона завжди дуже пишається, коли виграє в дорослих.